Останнім часом сама така здорова, почти двадцять п'ять тисяч гривень. Ось вона. У мене зарплата менша, ніж в квитанції, тому що я її не погашу сразу. А якщо я погашу всі за цю зарплату положу на квитанцію, потім не, мені не буде вистачати на прожиття. Шість чоловік нас, я, дружина і четверо дітей. Мама і теща живуть також в цьому ж модульному містечку, вони також платять суму. Їм ніде теж взяти і допомогти.
Приклад. Ви робите зараз карточки там, де три.
У нас отопление электрическое, от, нам положено, по-моєму, з февраля місяця там по два шістдесят платить за кіловат. От, ну чомусь нам такого не дають, ми платимо по чотири тридцять два.
Саме е, рахунки, які виставляються, це виставляється е, їхнім балансоутримувачем. Тобто з питань щодо їх е, нарахувань, е, розміру оплати, це вже питання до них. Однак хочу зазначити, як нас запевняли, що саме е, проживання там іде безкоштовне, тільки десь плата за спожиті комунальні послуги.
Не може е, піднятися е, оплата е, за місяць в три рази. Пускай нам прийдуть і об'яснять. Ніхто, ніхто ні з- із контори, ні начальство, ніхто не приїхав. Це е, чистої води афера. Такого бути не може.
Ситуацію з платіжками спричинили кілька факторів. А, По-перше, модульне містечко е, не підключене до системи центрального опалення і для обігріву використовуються електроприлади, тому е, природньо, традиційно у в осінньо-зимовий період е, споживання суттєво зростає. А по місту взагалі е, минулого року у листопаді-грудні спостерігалося знижене споживання електроенергії, а у грудні-січні навпаки на п'ятдесят-шістдесят відсотків воно зросло. А, Відповідно, е, і збільшилися суми у платіжках. Локаційно у містечку така ситуація з квитанціями пов'язана ще з е, недорахуванням за попередні місяці, е, яке пов'язане з встановленням е, потужного обладнання генератора для мешканців. Тому відбулося донарахування за частини попередніх місяців.
За січень три двісті п'ятнадцять. Це з двох, за двоїх. Ось уже за лютий у нас виходить вісім тисяч чотириста одинадцять за двоїх. Ні, ну, ну куди це? Це я не знаю, це, це нікуди не налазить. Ну, це не можна зрозуміти, в голові не вкладається. За що? Морозів не було. Що, ну, що в листопаді, що в грудні, що в січні, морозів не було. Температура майже одинакова скрізь.
Калорифери почти не включалися. Да, в нас все на електричестві, понятно, все на електричестві. Ну, должна бути якась межа.
Комуналка вбиває. Якщо взяти останній розрахунок за комуналку, вийшло у нас тисяча вісімсот вісімдесят п'ять кіловат. Жива площадь, якщо на розрахунок взяти, десь двадцять п'ять квадратних метрів. О, получається на мою сім'ю. двадцять п'ять квадратних метрів, ну це можна, ну скільки, ну кіловат вісімсот оплатити, так що буде в те тепло. У нас виходить тисяча вісімсот вісімдесят п'ять кіловат. Це можна отопити будинок свій собственний сто двадцять квадратів. Звідки такі рахунки, ми не знаємо. Це в голову не вкладається. Де тут тоді нам, пенсіонерам, такі гроші брати?
Ці донарахування, які сформували великі суми у платіжках, е, мешканцям запропонували сплатити їх не однією сумою, а реструктуризацію можна зробити і сплатити частинами протягом поточного року.
Даже рассрочку я не смогу платить. Но мне же кушать надо, а? Ну, ну все, все начинается с того, что кушать надо, я не платить не буду. Потому что пусть они сами там думают.